Привіт! Сьогодні я розповім продовження цікавої історії Всеволода Нестайка В країні сонячних зайчиків. Розділ четвертий. Несподіванка. Прокинувшись уранці, Веснянка не міг збагнути, як це він заснув біля тринадцятої кімнати. Він добре пам'ятав, що вчора, замітаючи, підійшов до дверей і зазирнув у шпарку. Але що він там побачив і в яку мить заснув, згадати не міг. Правда, за ці три дні всі в колонії звикли до того, що сон зненацька збурює їх на ходу, і вже не дивувалися жодним несподіванкам. Та Веснянку мучила цікавість. Що він там побачив за дверима? Що? Цілий ранок він сушив над цим голову, але марно. Не допомогло йому й те, що він знову зазирнув у шпарку. В освітленій сонцем кімнаті на підлозі лежав чорний плащ, а пан Морок, мабуть, спокійнісінько спав у ліжку, якого не було видно. Настрій у Веснянки був тривожний, ніби ось-ось мало статися щось несподіване й неприємне. І воно справді сталося, це несподіване. Веснянка саме витягав відро з колодязя, коли раптом якась невідома сила враз примусила його кинути відро, що шубовснуло у воду, швидко побігти в дім, вискочити на другий поверх і постукати в тринадцяту кімнату. Дивуючись, він з жахом питав себе, що я роблю, для чого? Але ноги несли його самі, немов чужі. Заходь, я чекаю тебе. Почувся підземний голос пана Морока. Веснянка очинив двері і зайшов. Спершу йому здалося, що кімната порожня, та згодом він оглядівся і в темному кутку побачив того, хто його кликав. Пан Морок був уже в плащі, а каптур, як завжди, звисав на обличчя. «Підійди ближче, хлопчику», – сказав він. «Не бійся, я нічого лихого тобі не зроблю. Навпаки, я хочу просити тебе, щоб ти мені допоміг. Я не скажу зараз, що від тебе вимагається. Ти сам побачиш, тобі зовсім не важко буде це зробити, а в нагороду ти одержиш багато грошей. Згоден?» Страшні порожні очі пана Морока гостро дивилися на Веснянку. Від цього погляду по спині хлопчика поповзли мурашки, Він хотів уже сказати «Ні, я ні за що не піду з вами» і втекти, але сам того не бажаючи пробурмотів «Так, так, я згоден і з радістю піду». І тільки тоді, схаменувшися, додав «Але як же дід Маноцівник? Він не відпустить мене». «Ну, це дрібниці», – вищирився пан Морок. «Ми зараз домовимося з ним, він не буде заперечувати». Разом з паном Мороком Веснянка, наче у вісні, вийшов з кімнати і спустився вниз, до старого дресирувальника. Довідавшись, в чим справа, той дуже здивувався. Це було видно по його обличчю. І Веснянка сподівався, що дід зараз скаже: «Ні, пане Мороку, я, на жаль, не можу відпустити хлопчика з вами. Він мій перший помічник, і я без нього як без рук». Але вийшло зовсім інакше. Дід Маноцівник неприродно посміхнувся і з покірною люб'язністю промовив: «Ах, будь ласка, пане Мороку, будь ласка, беріть хлопчика хоч назавжди. Він мені зовсім не потрібен». Відчувалося, що він говорив зовсім не те, що думав. Потім старий признавався, що на нього найшло якесь затьмарення, і він сам не розумів, як це сталося, наче хтось інший говорив замість нього. Але факт залишився фактом. Пан Морок домовився з дідом Маноцівником, і довелося Веснянці збиратися в дорогу. Це не забрало багато часу. Веснянка зв'язав у маленький клуночок всі свої речі – стоптані черевики, курточку, перешиту з маминої старої кофти, пару білизни та ще поламаний складаний ножик, що дістався йому в спадок від батька. І того ж дня вони вирушили в путь. Усі жителі колонії вийшли їх проводжати. В багатьох на очах блищали сльози. Всім було жаль розлучатися з Веснянкою. Ось і закінчився четвертий розділ цієї неймовірно цікавої історії. Наступного разу я розповім вам продовження. До зустрічі!